Україна розраховує на успішне завершення переговорів з Росією про перегляд ціни на газ ще до кінця жовтня. Про це, за повідомленням агентства «Інтерфакс Україна», заявив перший віце-прем'єр України Андрій Клюєв. Він сказав, що хід переговорів з Росією є обнадійливим і, ймовірно, умови контракту щодо постачання газу будуть змінені. Також, згідно з джерелом, близьким до переговорного процесу, президент України Віктор Янукович на запланованій на двадцять четверте вересня зустрічі з президентом Російської Федерації Дмитром Медведєвим запропонує створити тристоронній газотранспортний консорціум за участю Є С. Це дасть можливість знизити ціну на газ для українських споживачів до двохсот тридцяти доларів за одну тисячу кубометрів. Згідно з сьогоднішніми умовами контракту, ціну російського газу для України на четвертий квартал цього року спрогнозовано на рівні чотирьохсот доларів за тисячу кубометрів. У зв'язку з перипетіями на газовому фронті на початку цього тижня ми запитали вас, як ви вважаєте, чи загрожує Україні цієї зими чергова газова війна з Росією? вісімдесят відсотків з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, побоюються, що так. дванадцять відсотків респондентів газотранспортної війни не очікують і вісім відсотків не визначилися. І з цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Газова війна не буде. А розірвати завжди можна ці договори в судовому порядку. Якщо він не вигідний для України, на що він потрібний?
Но мы не можем не договориться. Мы
Ми не можемо не домовитися, бо ми ж одна родина. Росія, Білорусь, Україна. Навіть без суду домовимося.
Домовлятися однозначно треба, тому що колапс, і, і так забагато у світі колапсу економічного, соціального і так далі. Тому я думаю, що єдиний шлях для Росії – почати поважати Україну і рахуватися з нею.
Дасть. Поторгується.
Та дасть Росія знижку, поторгується й дасть. У нас же флот їхній стоїть. Так що є у нас чим їхні козирі крити.
Домовляться, але це не факт, що буде Україні на користь. Ну, тобто Україна ініціює подібні речі, розбиваються, збираються якось розірвати контракти. Чи досягне вона цим щось, ну, я не впевнена.
Я не боюсь.
Я не боюся газової війни. Я дрова вже заготовив.
Газової війни не буде.
Газової війни не буде, але й знижки росіяни також не дадуть. Буде Україна платити. Куди вона дінеться?
Платить, куди дінуться.
Договор є договор. І Росія є імперія, і вона ніколи не піде на уступки.
Вентиль не будут перекрывать.
Газовий кран не будуть перекривати, але платити Україні доведеться. Причому платити за всі їхні газові оборудки будемо ми, прості люди, із власної кишені.
Ні, війни не буде, це точно, і знижку дадуть.
Війни не буде, бо це все гра. Це все гра перед виборами.